Виконання соціальних ініціатив президента України щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів є на сьогоднішній день важливою складовою життя країни, адже із селом пов'язаний весь аграрний комплекс, і заможне село – це впевненість у майбутньому країни в цілому. Своє бачення у розвитку села прокоментувала голова Петрушківської сільської ради Києво-Святошинського району Любов Никодюк.
Село Петрушки – це прекрасне мальовниче село. Всім говорю, що воно найкраще в районі, і хочу цього добитися, щоб воно було найкраще в районі. У селі проживає на даному, на даний етап у нас проживає десь близько дві з половиною тисячі населення. Зареєстровано з них, ну, на жаль, мало. На території села проживає в нас п'ять багатодітних сімей. Одна з них сім'я матері-героїні, яка виховує десятеро дітей. Із десяти дітей вже є навіть діти, які одружені. А одна сім'я шестеро дітей і три сім'ї по чотири дитини. Чорнобильців на нашій, на нашій території проживає дев'ять чоловік-ліквідаторів, яких ми ніколи не забуваємо. Чорнобильців дев'ять чоловік. Кожен рік на День Чорнобиля ми їх чествуємо, ми їм даємо матеріальну допомогу, ми їм виписуємо безкоштовно газети. Ветеранів Великої Вітчизняної війни, бойових дій у нас одна жіночка, Угляренко Тетяна Іванівна. Учасників війни усього нараховується вісімдесят чотири чоловіки. Як, всіх ми теж безкоштовно виписуємо їм газети. На дев'яте травня даємо їм, на День перемоги даємо матеріальну допомогу обов'язково. Для розвитку нашого села у нас затвердений генеральний план нашого села. Відповідно до генерального плану нашого села, на одному новому масиві села в нас заплановано побудувати школу, побудувати дитячий садочок, школа на шістсот місць, дитячий садочок на дев'яносто. Потім у нас ще тут у центрі села, відповідно до генерального плану, теж будівництво дитячого садочку на сто десять місць. Зараз на даному етапі ми приватизували земельну ділянку під цей дитячий садочок, розробили документацію, надіємося, що знайдемо спонсора, чи, як кажуть зараз, інвесторів, що нам допоможуть оплатити, і будемо звертатися до району, до області з будівництвом дитячого садочка. Також у нас розпочато будівництво стадіону. У нас відремонтовані дороги повністю по селу місцевого значення, відремонтовані дороги. На ремонт доріг у нас було використано обласних коштів дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири гривні. І також заложені були й наші кошти сільської ради. Ми їх використали на ремонт дороги. Потім у нас повністю проведене освітлення всього села. На освітлення всього села в нас було використано обласних державних коштів, у нас було використано чотириста вісімдесят сім тисяч обласних і двадцять сім тисяч наших сільських. Зараз у нас іде реконструкція нашого клубного приміщення, ведеться, але клубний зал, зал клубу у нас вже працює. І в клуб на цей зал для того, щоб ми могли його відкрити і щоб там ми могли працювати, відповідно до партії, партія регіонів нам допомогла, вони нам закупили повністю стільці на е, клуб, повністю купили одяг сцени і повністю купили штори на вікна. Робота клубу налагоджена, працює. Наш ансамбль «Петрушаночка», дякуючи підтримки нашої адміністрації, Пака Володимира Ігоровича і Шкаврона Миколи Івановича, їздить на всеукраїнські конкурси. Останній конкурс, на який ми їздили в червні місяці в Алушту, де з тридцяти двох таких вокальних колективів, як наш ансамбль «Петрушаночка», ми зайняли третє місце. Також приймали участь теж вони в цьому році вже у «Золоті ключі». Нас район в цьому підтримує, за що ми йому дуже вдячні. Надіємося, що й далі будуть підтримувати.
Розвиток сільських населених пунктів відрізняється від розвитку міст і потребує іншого підходу до вирішення нагальних питань. І завдяки впровадженню соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо створення належних умов розвитку сільських населених пунктів планується розширити та покращити ситуацію у селі, впровадити успішні тенденції розбудови сільської інфраструктури.